Це Nothing Phone 3, смартфон, якого я боявся. Смартфон, який ніхто особливо не просив, але мої побоювання щодо цього пристрою повністю підтвердилися. Я знав, що рано чи пізно Nothing оступиться, зробить помилку. І це сталося. І знаєте що? Це прекрасно. З двох причин. Перша причина, незважаючи на помилку, це все ж таки класний смартфон. А друга причина, чому їхні помилки це круто, ви дізнаєтеся десь в кінці відео, тому що свою думку я можу упакувати буквально в одному реченні, і ви все зрозумієте. Але до цього потрібно пройти весь шлях моєї історії. Дизайн. Ви, напевно, знаєте, що я обожнюю все, що випускає компанія Nothing. Наприклад, ось у нас нові навушники Nothing Headphones One. Огляд вже є на каналі, я досі не можу спокійно проходити повз цих навушників. Такі емоції визивають, що просто капець, а кожна вилазка на вулицю, це, знаєте, як якесь свято, як якийсь квест, ти просто спостерігаєш, як на тебе дивляться люди. І навіть дизайн цього смартфона і всі складнощі з ним я теж розумію. Але, звичайно, є і конкретні промахи. Погодьтеся, коли ви випускаєте смартфони в діапазоні 250 і до 600 баксів, які за дизайном вбивають будь-якого конкурента в цьому ціновому сегменті, дуже складно після цього переплюнути самих себе. Доводиться щось вигадувати. Той випадок, коли тобі доводиться боротися вже не з конкурентами, а з власними рішеннями, особливо, щоб виправдати завищену ціну. Додали алюміній в корпус смартфона, додали захист від вологи і змінили концепцію гліф дизайну. Словом, в комплекті компанія Nothing навіть поклала ось такий гумовий чохол, і я розумію чому, тому що в перші дні, та й в принципі знайти чохли на смартфони Nothing – це теж квест. Ну ти не можеш просто піти в магазин і сказати: дайте мені, будь ласка, чохли на смартфони Nothing. Вони скажуть, на що? А ви скажете Nothing, і вони скажуть, придурок. Тактильно, якщо чесно, мені більш подобалися бюджетні смартфони Nothing. Пластикові. Вони відчувалися дуже круто на тлі конкурентів, і пластик не намагався виглядати чимось іншим. Іноді здавалося, що перед тобою смартфон, який буквально щойно надрукували на 3D-принтері, тільки на 3D-принтері з майбутнього, де у тебе миттєво виходить готовий класний продукт. Nothing Phone 3 відчувається як пристрій дорожчий, це правда, він важкий. Тільки ось все це ми вже проходили у всіх інших смартфонах. Тому нам залишається зрозуміти зовнішній вигляд і, скажімо так, його екзотику. Мене абсолютно не бентежить, наприклад, зовнішній вигляд камери, яка ніби непропорційно розміщена відносно інших камер. Але це все ж зроблено спеціально, це така провокація, і вона спрацювала. Але ось чого я не зрозумів, це нову систему glyph matrix. У вас є ось такий окремий екран, на якому є так звані Toys – іграшки. І цей список іграшок доволі скромний. Тут можна подивитися на заряд акумулятора, можна подивитися час, можна пограти в бутилочку і ще в якісь там ось ці ігри, і все. І ти такий питаєш, і що для цього треба було робити прямо ось такий окремий екран, і навіть окрему клавішу активації цього екрану, ось цю приховану? Серйозно? От прямо ось так? А виявляється, що для цього екрану Карл Пей вирішив зробити відкритий API, так званий glyph SDK для сторонніх розробників. Тільки ось забув Карл Пей і його команда, що екосистема Nothing настільки мала, що в принципі нікому в голову не прийде розробляти для своїх застосунків якісь окремі віджети для смартфону Nothing. Більше того, а хто взагалі гарантує, що в наступних смартфонах цей екран залишиться? Ну, типу, в рекламних презентаціях показують, що там є деякі застосунки, які показують ще додаткову інформацію, але для цього розробнику треба це все адаптувати і випустити. Хто це буде робити? Ніхто. Як мені здається, попередня концепція гліф-інтерфейсу з класними світлодіодними смужками виглядала набагато цікавіше. А ось що ж Nothing буде робити в новій серії смартфонів тоді? Ось це серйозне питання. Як змінити і поліпшити дизайн смартфона, не перетворивши його на новорічну ялинку? Це питання дуже актуальне, і я впевнений, вони впораються, особливо після холодного душу під назвою Nothing Phone 3. Характеристики і можливості новинки з одного боку не дивують, з іншого боку ми говоримо про смартфон ціною від 8 сотень баксів. Тобто він зайшов на територію Galaxy S25 класичного, який продається мільйонними тиражами, і Pixel 9. Як ви думаєте, просто буде Nothing Phone 3 знайти своє затишне місце в цьому ціновому діапазоні? Я думаю, без шансів. Одна справа розкидати таку шалупень, як Xiaomi, Poco та інші Redmi в бюджеті до 600 баксів, зовсім інша справа виходити на ринок, де сидять мастодонти екосистем, мастодонти камер і преміального стриманого дизайну. Тут бути панком вже не вийде. Екран Nothing Phone 3 став дуже яскравим і насиченим, місцями навіть боляче яскравим, тому що коли в темному приміщенні ти викручуєш яскравість на максимум, ти такий: а боже, ніфіга собі, як він світить. Але є одна проблема. На екрані наклеєна заводська плівка без олеофобного покриття, на ній залишаються відбитки пальців, тому її треба просто моментально міняти, а це, знаєте, ну не те, чим хотілося б займатися, купуючи смартфон за 800 баксів. Несподівано, але у екрана Nothing Phone 3 розгортка 120 Гц, але не адаптивна, а динамічна. Тобто може перемикатися тільки між значеннями 60 або 120 Гц. І начебто це не так критично, але є одне величезне упущення. Always On Display з'їдає заряд акумулятора просто на ваших очах, тому тут ним користуватися я б не радив. Nothing OS 3.5, 3.5, і вона скоро буде оновлена до Nothing OS четвертого покоління все ще дуже радує. З одного боку, це крута мінімалістична операційна система, не схожа ні на що. При цьому працює шалено плавно і швидко. Правда, в налаштуваннях оформлення я все ж таки віддаю перевагу альтернативному відображенню теми, а не прямо нативному від Nothing, так як воно, ну, надто мінімалістичне і однотонне. Але прикол в тому, що точно такий же досвід ви можете отримати і в смартфонах Nothing дешевше. Виходить, що фішка, яка робить смартфон унікальним, тобто незвичайний дизайн і незвичайна операційна система, доступні користувачеві і в меншому ціновому сегменті. І виникає питання, за що ж тоді доплачувати? Певно, за екран, процесор і камери. Про екран я вже все сказав. А що з процесором? Snapdragon 8 S Gen 4. Так, в іграх це не рекордсмен, але для більшості людей буде достатньо, хоча в принципі грати на мобільних пристроях, ну можна в якихось там, не знаю, аркади, щоб просто вбити час, але серйозно відноситись до мобільних ігор, що ви прям там такий катала, кіберспортсмен, господи, ну будь ласочка, не треба. А з точки зору продуктивності системи, так, смартфон супер швидкий. Але і процесор все ще просто піч, він дуже сильно нагрівається, коли ти його навантажуєш. Цей процесор безумовно додав балів швидкості роботи системи і, звичайно, він вплине на актуальність смартфона протягом наступних років. Ну, умовно, десь через 3 роки смартфон не буде відчуватися таким, знаєте, загальмованим. І це круто. Але ж, що стосується камери, тут сталося те, про що я здогадувався. До певного моменту камеру смартфонів Nothing можна назвати прийнятною, але в ціновому сегменті 800 баксів їй, на жаль, нема чого робити. Тут три камери по 50 мегапікселів, тут дуже слабка кропнута селфі-камера, і якщо при денному освітленні всі три камери непогано знімають і фото, і іноді навіть відео, то в складних сценах, при похмурості або просто вночі все, що стосується зміни фокусних відстаней, в будь-якому напрямку причому, відразу втрачає весь свій шарм. Зум-камера дуже середня. Більш того, плавність роботи камери і софта не відповідає тому, що можуть запропонувати зараз в цьому ціновому сегменті Samsung, Google і іноді навіть Apple. Просто у Apple за 800 баксів складно щось знайти серед нових пристроїв, але в принципі можна знайти якийсь середненький смартфон, iPhone 16 або 15 новий, і він все одно по деяких параметрах буде набагато потужніший, ніж цей пристрій. Ну, стосовно заліза, камери. Ось цього. Наприклад, при перемиканні об'єктивів помітні фризи, а при зйомці відео дуже різко змінюється експозиція. З софтом камери Nothing потрібно щось робити, якщо вони хочуть входити в такий ціновий сегмент. В бюджеті 600 баксів, 500 баксів, я ж кажу, можна зрозуміти. Норм камера, як в принципі, плюс-мінус, як у конкурентів за ті ж самі гроші.
Селфі-камера Nothing Phone 3. Дуже сильний кроп.
Дуже сильне наближення, кута нормального немає. Зараз всі сучасні флагманські, та не тільки флагманські смартфони можуть змінювати кут, тобто робити більш широкий кут для зйомки фото і відео. Тут, на жаль, ось так. Тільки майже впритул, хоча у мене майже повністю витягнута зараз рука. Ну, я не знаю, зараз подивимося, як пише відео, як записує звук. Постійно зараз щось дуже, дуже різко, бачите, дуже-дуже різко реагує на зміну експозиції, просто моментально. І з одного боку, ну, здавалося, це б непогано, але насправді для відео це <laughs> дуже погано. Краще, щоб воно робило це так більш плавно, більш якось, не знаю, натурально. А тут просто блимає, блимає одразу. Можна, звісно, заблокувати це все, і він не буде цього робити, але автоматичне налаштування, ну, не допрацювали.
Але при цьому у смартфона є швидка зарядка на 65 Вт, і навіть є бездротова зарядка на 15 Вт і реверсивна зарядка на 5 Вт. За багатьма показниками вони дотягнулися до флагманського рівня. Так де ж Nothing допустили помилку? Я вам обіцяв, що зможу пояснити, в чому проблема в одному реченні. Давайте спробуємо. Випускаючи Nothing Phone 3, команда Карла Пея з якоїсь незрозумілої для мене причини забула, що у них є конкуренти. І замість того, щоб виходити і відштовхуватися з цієї позиції, вони почали конкурувати тільки з власними продуктами, як ніби навколо немає нікого і нічого. Потрібно далі пояснювати? Ну ось буквально вони зробили смартфон кращим, ніж Nothing Phone 2. Відповідно, він став ще дорожчим. Наче вже і флагманом його можна назвати. Та тільки ось флагманом він є тільки в рамках вашої ж категорії товарів, яка прекрасна, безперечно. Але цінник вже $800. А навколо за ці ж гроші раптово з'явилися справді серйозні бренди. А флагманський Samsung і флагманський Pixel – це вже дуже серйозний аргумент, чому ось ці всі свистілки, перділки, світилки вже не здаються перевагою. Більш того, Nothing і Карл Пей були на дуже короткій дистанції з усіма популярними блогерами та ЗМІ. У них буквально був доступ до найпередовішої преси. А це означає, що до вас прикута увага. А отже, дуже важливо не помилитися. Але Карл Пей, ну скажімо так, трішечки опікся. Насправді нічого страшного не сталося. Погодьтеся, катастрофи не сталося. Вийшов смартфон, ну трішечки дорогий, ну куплять або не куплять. На саму компанію це навряд чи якось вплине. У них, окрім цього смартфону, є й інші круті смартфони. Та й в принципі цей смартфон класний. І я впевнений, що цей опік тільки на краще. Це означає, що помилки будуть виправлені, а підходи до створення продуктів змінені. До того ж, компанія Nothing обожнює і вміє експериментувати, а це їх перевага. Це і є сильна сторона бренду Nothing. Максимальна гнучкість, відкритість і дуже швидкий зворотній зв'язок. За це ми і любимо цей бренд, тому якщо з якоїсь причини ви купили цей пристрій або виграєте його в нашому розіграші, ваша взаємодія з ним з цим смартфоном точно буде під знаком плюс. Тому що ви купуєте не просто залізяку, ви купуєте причетність і емоції, а вони тут точно є. Ось такий відос вийшов, друзі. Дякую за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!